Майбутніх прикордонників екстреній медицині навчають за стандартами НАТО. Запровадили такі курси за сприяння Світового конгресу українців та з ініціативи парламентарки Ольги Богомолець, яка днями завітала до Хмельницького, аби особисто розповісти про новації. Головна їх перевага – потужна практична частина, яка допоможе зберегти не одне життя на полі бою.
Натівці розробили на підставі того, від чого найчастіше гинуть на передовій, вони розробили, власне, стандарти допомоги. Якщо от один надає допомогу пораненому, а підходить до нього другий, який може йому допомогти, він точно по стандартам, по рухам знає, що потрібно робити. І може замінити або продовжити робити те, що почав робити перший.
Окрім прикордонної академії, азам долікарської підготовки за стандартами НАТО навчатимуть в усіх військових вишах країни. Тобто найближчим часом курси пройде три з половиною тисячі майбутніх офіцерів. Не менш важливе питання – реабілітація тих, хто повертається з фронту. До процесу демобілізації усі області мають бути готові, аби надати належну медичну та психологічну допомогу бійцям.
Для того, щоб всі учасники АТО відчували себе захищеними, відчували і медичне, і соціальне піклування. Саме для того, якби нами формується такий маршрутний лист, для того, щоб кожен знав, що йому робити, куди йому йти.
На кінець зустрічі Ольга Богомолець презентувала збірки листів, які пишуть українці солдатам. Такі сповнені любові книжечки дарують бійцям, що перебувають в шпиталях. Усіх хмельничан депутатка закликала й надалі писати послання на фронт, адже вони, як ніщо інше, дають надію та віру в перемогу та мирне життя.